Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Таємнича зброя проти аеродромів РФ Ту-95 та Ту-160 і як рашисти хотіли знищити французькі ЗРК. Журналісти Defense.ua розповідають про ці та інші новини і події тижня війни з рашистськими окупаційними військами. Минулий тиждень розпочався із доволі вибухової новини. На аеродроми Енгельс та Дягілєво у РФ впали бензовоз та недопалок. І результатом одного з ударів стала перша для РФ втрата важкого бомбардувальника ракетоносія Ту-95МС. Рашистські Ту-22М3 таємничо зникли після бавовни на аеродромі Дягілєво. Водночас цікавим питанням залишається те, чим ЗСУ могли вдарити по аеродромах РФ на понад 500 кілометрів. Одразу низка західних ЗМІ відзначають, що таким генератором бавовни цілком може бути перероблені БПЛА Ту-141 «Стриж». А поки ЗСУ б'ють по авіабазах з РФ, окупанти не полишають спроб вполювати зенітні ракетні комплекси, поставлені Україні західними союзниками. Хотіли калібрами чи кинджалами знищити французькі ЗРК «Кротале». Але СБУ зловили шпигунів, які планували вполювати позиції наших ЗРК. Також цікавого у командуванні повітряних сил ЗСУ розповіли деталі, як наші льотчики навчились увертатись від загрози. А саме від ракет Р-37 з МіГ-31. Деталі розповів герой України льотчик Вадим Ворошилов на позивний «Карая». Водночас представники уряду та парламенту України продовжують закликати адміністрацію президента США Джозефа Байдена та членів Конгресу з тим, щоб вони дозволили передати ЗСУ касетні боєприпаси до 155-мм артилерії та ракетних систем типів М270 та М142 «Хаймерс». Що це за касетні боєприпаси, розповідали в окремій публікації. Наостанок у ВАЄ показали, як виглядає надсучасне виробництво артилерійських боєприпасів на десятки тисяч снарядів на рік. Виробництво боєприпасів – складний високотехнологічний процес, який майже не потрапляє в об'єктиви, тому кадри вийшли доволі цікавими. Крім того, надувні та дерев'яні макети, трофейна пошкоджена техніка на відкритих позиціях – все це стало доволі ефективним засобом створення хибних цілей для армії РФ. Але США у цьому плані пішли ще далі та передали Україні спеціальні емітатори РЛС – Threat Emitters. Про це вже публічно повідомив начальник штабу повітряних сил США Чарльз Браун. Пише профільне видання Aviation Week. Враховуючи публічність, такі імітатори постачаються та використовуються доволі давно і їх наявність вже можливо розкрити. Суть цих імітаторів в тому, що це спеціальні антени, які симулюють роботу радіолокаційних станцій зенітних ракетних комплексів. Вони мають аналогічні характеристики, через що на засобах радіолокаційної розвідки, систем попередження літака або для головки самонаведення проти радіолокаційних ракет виглядають як справжні РЛС. Але це просто антена, а не справжній радар. Пентагон навіть публікував зображення цих імітаторів, які відрізняються простотою та низькою вартістю, що навіть у випадку їх знищення проти радіолокаційною ракетою робить такий обмін вигідним. Саме такі імітатори активно використовуються у повітряних силах США для навчання пілотів, які тренуються діяти в умовах, наближених до реальних, але для ЗСУ вони дозволяють створити картинку насиченої протиповітряної оборони, ввести противника в оману, щоб він клюнув на хибну ціль, а потім знищити його із засідки.
На практиці російський пілот може бачити одразу декілька РЛС, при цьому він не знає, де знаходиться справжня, а де лише імітатор. Тим більше імітатор може цілком симулювати, наприклад, роботу ЗРК С-300. А ось чи справжній він чи ні, він знати не буде. Більше того, можливо, ці імітатори можуть симулювати не тільки роботу РЛС у режимі огляду, а й підсвічування цілі, коли зенітна ракета вже летить до ворожого літака. Для розуміння, тоді штатна станція «Береза» на літаках радянського типу починає верещати, і таке попередження є сигналом пілоту для виконання маневру ухилення, що призводить до зриву атаки. При цьому ж знову російський пілот не знає, чи дійсно у нього летить ракета, чи це просто працює імітатор. До речі, це може пояснити, чому російські, тим паче доволі досвідчені пілоти К-52 ігнорували попередження про опромінення РЛС та просто висіли на доволі значній висоті перед тим, як отримати зенітну ракету з доволі потужного ЗРК. До речі, приклад розгортання таких імітаторів в Україні начальник штабу повітряних сил США Чарльз Браун навів для того, щоб показати важливість швидких нестандартних підходів, які змінюють ситуацію на полі бою. І ці імітатори були поставлені в один ряд з інтеграцією ракети AGM-88 HARM під крило Міг-29. Водночас в цій ситуації цікавіше те, що інформація про ці засоби стала публічною одразу на рівні командування повітряних сил США. Це доволі несподівана відкритість на високому рівні. І не виключено, що насправді це просто ще один елемент введення РФ у оману щодо протиповітряної оборони України. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.